Так, Оксана, скажіть, будь ласка, не можу себе реалізувати в 49 років. Що потрібно проробити? Самооцінку. Ну, як мінімум. Розумієте? Тобто, неважливо, скільки нам років. Важливо, що ми про себе думаємо, в що ми віримо. Оце важливо. Тобто, як ми самі себе сприймаємо і як ми сприймаємо інших людей і себе в контакті з іншими людьми, як ми взагалі світ сприймаємо, своє життя. Це дуже сприйняття залежить від переконань. Дивіться, якщо на своєму прикладі, якщо я сприймаю, що всі мої глядачі в Тіктоці нормальні, адекватні люди, які приходять в прямий ефір для того, щоб отримати цінну інформацію, або для того, щоб прийти до мене на консультацію, то як я себе буду чути? Спокійно, нормально, мені захочеться дати корисну інформацію людям, так? Я не буду ні соромитися, в мене не буде відчуття тривоги, відчуття страху, ще щось. Тобто ми з вами рівні. Йде взаємообмін інформацією. Якщо ми думаємо, що з нами щось не так, ми будемо це транслювати іншим людям несвідомо. І коли ми впевнені, що з нами щось не ок, ми не зможемо робити правильні дії. У нас постійно будуть сумніви. А я це зроблю, в мене вийде результат чи не вийде.